Депутати злили нові таємні розмови у справі Міндіча, де буцімто фігурує голова Офісу президента Єрмак. Назвали ще декілька прізвищ. Скандал набирає обертів, до того ж з'являються дані, буцімто корупціонерам справді могла допомагати людина, яка має доступ до секретів державного рівня. Саме це дозволяло довгий час діяти у тіні. Розпочалося таке, що ми і уявити не могли. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. В корупційному скандалі, в якому фігурує Тимур Міндіч, з'явилися нові резонансні деталі. Зокрема, керівник Офісу президента Андрій Єрмак також фігурує на плівках Міндіча у розслідуванні про масштабну корупцію в енергетиці під псевдо Алібаба. І про це заявив народний депутат Ярослав Железняк. Він зазначив, що на записах Алібаба проводить наради та дає завдання переслідувати НАБУ і САП. Вже прийнято рішення. Железняк зазначив, що і Єрмак, і Тимур Міндіч давно є друзями президента Володимира Зеленського. Були знайомі ще до обрання останнього главою держави, але тоді їх спілкування, ймовірно, ще не було близьким. Однак, за словами депутата, саме Міндіч у двадцятому році міг запропонувати Зеленському замінити тодішнього голову Офісу президента Андрія Богдана, який не влаштовував олігарха Ігоря Коломойського, на Андрія Єрмака. За словами нардепа, довгий час Міндіч та Єрмак співпрацювали, однак у двадцять п'ятому році між ними виникли певні розбіжності. Відповідно, зазначив депутат, під час призначення нового уряду у липні квота Міндіча в Кабміні зменшилася. При цьому Железняк вказав на іншу історію, яка вказує на зв'язок Міндіча і Єрмака та обізнаність останнього про всю історію. У січні двадцять п'ятого року під час години запитань до уряду у В Р О він запитував тоді ще міністра енергетики Германа Галущенка про роль Тимура Міндіча в енергетиці. Сам Галущенко тоді від усього відхрестився, однак, за словами Железняка, в Офісі президента тоді піднявся шум. Цей кіпіш піднімав саме голова Офісу президента, то що знає Андрій Єрмак про всю оцю історію? Мені здається, дуже, скажімо так, питання риторичне, додав депутат. При цьому Железняк розповів, як під час антикорупційного форуму керівник САП Олександр Клименко розповів, що на плівках фігурує дехто Алібаба, який проводить наради з правоохоронними органами, яким дає доручення переслідувати НАБУ і САП. Відразу декілька джерел вказали мені, що Алібаба – це А Б. Дуже часто я чув, як Єрмака скорочують до А Б. Або називають Алла Борисівна. Так ось Алібаба на цих плівках – це Андрій Борисович Єрмак, заявив Железняк та додав, що за його даними історію із прийняттям закону про ліквідацію інституційної незалежності САП та НАБУ у липні вів особисто Єрмак. Железняк вважає, що відставка Єрмака була правильним кроком, але інформації про таке рішення наразі немає. Саме тому депутат припустив, що Єрмак і далі залишиться в Офісі президента та продовжуватиме впливати на призначення міністрів та посадовців високого рангу, заповнивши нішу Тимура Міндіча.
Ключові представники влади, наближені до Зеленського після резонансного розслідування НАБУ Мідас, радять йому звільнити главу Офісу президента Єрмака, повідомляють джерела «Української правди». За словами співрозмовника, серед топів «Слуги народу» у Раді легше порахувати людей, які б не просили відставки Єрмака. В середовищі «Слуг» сформувалася своя коаліція рішучих, яка погрожує навіть виходом із фракції, якщо главу Офісу президента не звільнять. За даними «Української правди», ініціатива йде з орбіти тандему Арахамія-Гетманцев у союзі з ліберальним крилом «Слуги народу». Водночас сам Єрмак переконує президента, що за корупційними проблемами може стояти олігарх Коломойський, який вже третій рік перебуває в СІЗО ес бе у. За словами джерел, наближених до Банкової, знайти ворога, щоб не визнав. Знайти ворога, щоб не визнавати провини – одна із улюблених тактик в Офісі президента. Своєю чергою сам Коломойський вже активно коментує так званий Міндічгейт. Під час судового засідання він назвав бізнес-партнера і друга Зеленського Тимура Міндіча стрілочником, людиною, що не тягне на главу мафії. Політтехнолог Михайло Шейтельман прокоментував останні новини, пов'язані із корупційним скандалом.
Слушайте, от нас требовали борьбы с коррупцией. От нас требовали борьбы с коррупцией. Эту коррупцию обнаружили не немцы, и не французы, и не американцы. Эту коррупцию обнаружили украинцы. НАБУ – это украинская организация, учрежденная согласно украинскому закону, Украинской Верховной Радой. То есть Украина самоочищается от коррупции, как бы то ни было. Сама себя очищает. Это же не то, что американцы нас поймали за руку, что мы у них деньги украли. Или итальянцы. Но это же не так. И что Украина должна была сделать? Скрывать? Ну вот наша НАБУ, которая хочет очистить страну от скверны коррупции. Оно что должно сказать? Нет, нет, сейчас война, мы рассказывать никому ничего не будем. Да, мы коррупцию нашли, коррупционеров нашли, все это в энергоатоме, но мы будем молчать, чтобы не портить нам войну. Вот как нужно вести себя в этой ситуации? Это очень простой вопрос. И, кстати, вот европейские в хорошем смысле чиновники, бюрократы, они это понимают, что это они настаивали на том, чтобы мы боролись с коррупцией. И мы этим занимаемся сами. Вот чувствуете, да? Не нас поймали за руку, а мы сами с собой, сами занимаемся самоочищением. Понимаете, что такое демократическая страна? Вот это моя вечная диалоги с хорошими русскими. Когда я пытаюсь объяснить, что в демократической стране хороши, нужны и те, и те, и те. Ну, коррупционеры не нужны, но нужны и правые, и левые, и центристы. Разные партии с разными идеями, предложениями и способами решения проблем. Поэтому в демократической стране нужно и правительство, и НАБУ, которое с этим правительством как бы пытается поймать и проверить, нет ли там коррупции. И то нужно, и другое, и третье.
В этом разница с демократической страной. Это очень тоталитарный подход сказать, а, нет, ну раз, раз у вас разоблачили коррупцию, вам надо перестать помогать. Это тоталитарный подход, а не демократический. Кстати, поэтому, я думаю, вот американцы, я сегодня читал Fox, зашел на Fox, а там новость. Белый дом уже который день молчит по поводу коррупционного скандала в Украине. Так потому и молчит, потому что ну, это внутреннее дело Украины. Украина сама у себя нашла, сама себя очищает, и Белый дом не хочет в это вмешиваться. Логично? Логично.
Ну а сам Тимур Міндіч, якого підозрюють у створенні злочинної організації, що причетна до масштабних розкрадань у сфері енергетики, виїхав з України, скориставшись послугами віп-таксі. Йдеться про львівський сервіс преміум перевезень «Таймлюкс». За даними журналістів, Міндіч виїхав автомобілем Mercedes-Benz ес триста п'ятдесят, який належить одному із власників цього сервісу Максиму Вовку. Водночас інший співвласник цієї компанії Ельдар Асадулаєв, за даними схем, раніше працював у Західному регіональному управлінні Державної прикордонної служби України. Своєю чергою детектив НАБУ Олександр Абакумов запевнив, що його спробують повернути. Ми досліджуємо обставини його втечі, детально розбираємо, хто йому допомагав. Цьому всьому буде надана належна оцінка. Нам дуже неприємно, що він дізнався, що у нього відбудуться обшуки, і покинув країну. Але ми зробимо усе, щоб спробувати повернути його. Будемо дивитися, де він. Сьогодні чув, що він уже в Ізраїлі, сказав детектив. Окрім цього, під час судового засідання щодо обрання запобіжного заходу колишньому віце-прем'єр-міністрові Олексію Чернишову викрили особу, яка фігурує під кодовим ім'ям «Професор» у так званих плівках Міндіча. Про це повідомив прокурор САП під час засідання. За словами прокурора, професором називають Світлану Чернишову, дружину Олексія Чернишова, а не міністра енергетики Германа Галущенка, як припускали раніше. Прокурор повідомив, що бізнесмен Олександр Цукерман нібито передавав Світлані Чернишовій п'ятсот тисяч доларів США у своєму кабінеті. Ці кошти, за версією обвинувачення, вона мала передати своєму чоловікові. Ну а мати Тимура Міндіча, якого підозрюють у корупції у сфері енергетики протягом двадцятих-двадцять третіх років, значно розширила своє володіння нерухомістю. Стелла Міндіч стала власницею трьох квартир в Києві. Дві із трьох квартир було придбано у двадцять третьому році у преміальному житловому комплексі столиці. У двадцять третьому році Стелла Міндіч стала власницею ще двох квартир у престижному київському житловому комплексі «Метрополь». Ці об'єкти належать до преміум-сегмента та розташовані в одному із центральних районів столиці. Загальна площа двох цих об'єктів сягає майже двісті квадратних метрів. Відомо, що ринкова ціна квартир на двадцять третій рік оцінювалася майже у шістсот тисяч доларів, але фактична сума, яку змогла заплатити мати Міндіча, ймовірно, була нижчою. За інформацією видання, Стелла Міндіч витратила на ці дві квартири майже три мільйони гривень. Придбані об'єкти належали забудовнику Ж К «Метрополь» ТОВ «Sky Project», власником якого є Олександр Глімбовський, тесть голови Державної фіскальної служби Романа Насірова.
Що ж, ну а далі поговоримо також і про те, що в Кабміні тривають кадрові потрясіння після корупційного скандалу, пов'язаного зі справою бізнесмена та медіа-менеджера Тимура Міндіча. Зокрема, репутаційний удар зачепив уряд Юлії Свириденко, який працює менш ніж півроку. Двоє міністрів, чиї голоси були зафіксовані на плівках юстиції Герман Галущенко та енергетики Світлани Гринчук, вже подали відставку. І пошук їхніх наступників триває. За даними джерел у Кабміні, знову розглядають ідею об'єднати Міністерство юстиції із посадою віце-прем'єра з європейської та євроатлантичної інтеграції, яку нині обіймає Тарас Качка. Нібито цю ініціативу підтримує прем'єр-міністр Свириденко, однак в минулому такий експеримент визнавали невдалим. Одним із реальних претендентів на посаду глави Мін'юсту називають заступницю керівника Офісу президента Ірину Мудру. У фракції «Слуга народу» зазначають, що ситуація стала для прем'єра ударом по репутації. За словами одного із нардепів, Свириденко ще під час формування уряду виступала проти призначення Галущенка, проте не мала достатньої суб'єктивності. Ну і включно цей скандал може змінити баланс впливу в уряді. Свириденко намагалася із перших днів тримати хороший імідж. І тут на тобі. Хоча насправді ще в момент формування Кабміну вона сильно чинила опір призначенню Галущенка. По суті, Свириденко поплатилася за те, що у неї не було самостійності в момент формування її Кабміну. Можливо, тепер це призведе до того, що уряд стане більш суб'єктним, міркує один із нардепів з «Слуги народу». Попри це, ключові рішення відсторонення міністрів, а згодом їхня відставка, ухвалювалися на Банковій. Свириденко ж вимушена публічно реагувати, подавати до парламенту кадрові подання, обіцяти аудит і перезапуск енергетичного сектору та давати пояснення західним партнерам. Чи будуть нові звільнення, поки невідомо. У парламенті припускають, що серед потенційних фігурантів можуть з'явитися представники сектору оборони чи інфраструктури. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось зовсім незабаром.